Ось ми вже під вербою. Добрий вечір всім. Котики наші вечеряють. Ще вон там чорненький побіг під машину аж далеко. Це з цього будинку. І вон ще кошечка тікла, вона теж прийде сюди. Да, вони приходять сюди, там ніхто не годує. Так вони всі приходять сюди. Да. А тут їдять наші. Зараз йдемо далі. Дали їм водичку теплу, корм насипали, кашка теж у нас тепла. Водичку ми набираємо з вечора, і вона в нас стоїть вдома під батареєю, і тепленька водичка. Да. Ну і вже нема морозу такого. На вулиці хорошо, так тихо. Ой, йди, йди, котик, будеш їсти, йди. Щас посходяться. Ми уйдемо, зараз всі посходяться.